Вживання їжі пригнічує ген, що викликає метастатичний рак. Брокколі проти раку, що говорить наука і як це стосується вашого раціону. Ми всі чули про важливість здорового харчування, але коли мова заходить про боротьбу з серйозними захворюваннями, такими як рак, питання стає набагато складніше. Недавні дослідження, зокрема, що стосуються впливу дієти на виживання при раку молочної залози, раку легенів, раку сечового міхура і навіть раку яєчників, змушують задуматися про те, що ми насправді знаємо про харчування та його здатність впливати на перебіг захворювання. І в центрі уваги цього обговорення несподівано виявляється скромний хрестоцвітний овоче брокколі. Спочатку я ставився до подібних заяв з обережністю. Звучить занадто просто, щоб бути правдою: їжте брокколі, і ви переможете рак. Однак, занурюючись у деталі досліджень, я виявив, що за цим твердженням стоїть цілком обґрунтована наукова база. Жир, C D тридцять шість та метастази – ключове зв'язування. Суть питання, як я розумію, полягає в рецепторі C D тридцять шість. Цей рецептор грає ключову роль в процесі метастазування раку, тобто поширення злоякісних клітин по організму. Дослідження показують, що насичені жири посилюють регуляцію C D тридцять шість, сприяючи поширенню ракових клітин. А ось хрестоцвіті овочі, такі як брокколі, навпаки, знижують експресію цього рецептора, потенційно сповільнюючи або навіть зупиняючи метастазування. Я завжди був прихильником збалансованого харчування, але ці дані змушують мене переглянути пріоритети. Якщо навіть незначне зниження активності C D тридцять шість може мати значний вплив на перебіг захворювання, то включення в раціон більше хрестоцвітних овочів стає не просто бажаним, а потенційно життєво важливим кроком. Невдачі дієти з низьким вмістом жиру – уроки, які ми повинні засвоїти. Особливий інтерес представляє аналіз досліджень про дієти з низьким вмістом жирів. Спочатку здавалося, що зниження споживання жирів повинно позитивно позначитися на виживаності при раку молочної залози. Однак, як показує практика, не завжди все йде за планом. Багато досліджень, покликаних підтвердити цю гіпотезу, не дали очікуваних результатів. Причина, на мій погляд, криється в недотриманні рекомендацій. Учасники досліджень не завжди точно дотримуються приписів щодо зниження споживання жирів. Це може бути пов'язано з різними факторами: складністю дотримання дієти, небажанням відмовлятися від улюблених продуктів або просто недооцінкою важливості дотримання рекомендацій. Цей досвід підкреслює важливість реалістичних підходів до дієтології. Не можна очікувати, що люди дотримуватимуться суворих дієт, якщо вони не сприймають це як реальну користь і не отримують достатньої підтримки.
Важливо запропонувати гнучкі та стійкі рішення, які можна інтегрувати у повсякденне життя. Брокколі – не просто овоче, а потенційний союзник у боротьбі з раком. Що стосується брокколі, то її унікальні властивості заслуговують на окрему увагу. На додаток до зниження експресії C D тридцять шість, брокколі містить багато інших корисних речовин, таких як сульфорафан, який має протиракові властивості. Я пам'ятаю, як у дитинстві не любив брокколі. Вона здавалася мені гіркою і несмачною. Але з часом я навчився готувати її різними способами, додавати в салати і супи. Тепер я розумію, що це не просто овочі, а справжній суперфуд. Я рекомендую всім, незалежно від того, чи є у вас рак чи ні, включати брокколі у свій раціон. Її можна їсти в сирому вигляді, відварювати, запікати або додавати в смузі. Головне їсти її регулярно. М'ясо, молочні продукти та ризики, що говорять дані. Не можна ігнорувати і дані про вплив м'яса і молочних продуктів на виживаність при раку яєчників. Дослідження показують, що регулярне вживання м'яса та молочних продуктів пов'язане з підвищеним ризиком смерті від цієї хвороби. Можливі причини цього явища можуть бути пов'язані з високим вмістом жиру і холестерину в м'ясі, а також з наявністю гормонів росту в молочних продуктах. Крім того, галактоза, цукор, що міститься в молоці, може бути токсичним для яєчників. Я не закликаю повністю відмовлятися від м'яса і молочних продуктів. Однак, варто задуматися про те, щоб скоротити їх споживання і замінити більш корисними альтернативами. Ефект плацебо та важливість реалістичних досліджень. Дослідження з використанням подрібнених паростків брокколі і плацебо демонструє складність проведення наукових досліджень в області харчування. Неможливо повністю засліпити учасників, так як вони могли розпізнати активну речовину по запаху і смаку. Крім того, багато пацієнтів відмовлялися брати участь у групі плацебо. Ці фактори підкреслюють важливість проведення реалістичних досліджень, які враховують психологічні та поведінкові аспекти. Необхідно розробляти методи засліплення, які дійсно працюють, і залучати учасників, які готові слідувати рекомендаціям. Мої рекомендації – практичні кроки до здорового раціону. Ґрунтуючись на всіх вище викладених даних, я можу запропонувати наступні рекомендації. Збільште споживання хрестоцвітних овочів, брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, кейл – все це відмінні джерела корисних речовин. Скоротіть споживання насичених жирів, віддавайте перевагу ненасиченим жирам, що містяться в оливковій олії, авокадо та горіхах.
Обмежте споживання м'яса та молочних продуктів, замініть їх рослинними джерелами білка і кальцію. Готуйте вдома, це дозволить вам контролювати склад страв і уникати додавання шкідливих інгредієнтів. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні способи приготування брокколі та інших хрестоцвітних овочів, щоб знайти ті, які вам подобаються. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, вони допоможуть вам розробити індивідуальний план харчування, який враховує ваші потреби та стан здоров'я. Висновок: сила здорового харчування. На закінчення хочу сказати, що здорове харчування – це не просто тренд, а життєво важливий фактор, що впливає на наше здоров'я і довголіття. І хоча наука постійно розвивається і з'являються нові відкриття, одне залишається незмінним – сила здорового харчування здатна творити чудеса. І нехай скромна брокколі стане вашим вірним союзником в боротьбі за здоров'я і благополуччя.